Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати торт. Давно ми солодкого нічого не готували. А зараз приготуємо торт. Інгредієнти дуже прості, торт без випічки. Все готується просто, швидко. Для цього нам потрібно кукурудзяні палички, подрібнені отакі вже на невеличкі шматочки такі сантиметрові, однорідні порізані. Це основний інгредієнт. Далі, що нам варене згущене молоко. Можна вже купити готове варене або самому зварити. І нам ще потрібно шматочок масла, шматочок масельця. Отже, інгредієнт у нас основний, кукурудзяні палички готові. Тепер нам потрібно розтопити масло і разом із згущеним молоком перемішати це все. Що ми будемо робити? Отак проходить розтоплення, масло розтопилося, і зараз уже згущенка також розтаплюється. І все це буде однорідний такий у нас крем. Однорідний крем. Далі, коли у нас цей крем готовий, ми беремо і його заливаємо на нашу кукурудзяні палички і все це перемішуємо до однорідної маси. От бачимо, як ми однорідно все вимішали. Маса, звичайно ж, в розмірах трішки зменшилася, тому що кукурудзяні палички зменшилися. От. Все готово. Тепер можна це все накладати в заздалегідь підготовлену форму. Все сюди ми перекидаємо. Отак. Опа. Як все гарно виходить. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви готували такий торт. Буде цікаво дізнатися. Я готую його вперше, але, думаю, не востаннє. Тому що це повинно бути смачно, дуже смачно.
Можливо, навіть потрібно робити двойну порцію, щоб торт був більший, або меншу форму використовувати. Отак ми розрівнюємо, гарненько втрамбовуємо. Можна навіть взяти щось важче, щоб втрамбувати, попридавлювати, щоб у нас все тут гарно так здавилося. І був такий, хоча ложкою також все гарно розпрямляється. Так що, отакий торт готуйте й ви. Ну, буде отака смакота. Будемо завтра пробувати. Всім смачного! Ви були на каналі LaSyshka. Готуйте ви таку смакоту. Ну, виглядає дуже апетитно. Дивіться, як в розрізі. Дуже так гарно. Дуже гарно, дуже апетитно і дуже-дуже смачно. А так, оп. Смакота.